Перехопить і все.
Подати суду документи щодо моєї пункту 42 рішення Європейського суду з прав людини, відділу прокуратури Полтавської області номер 420 150 статті 368 ПК України, вимог закону України про судоустрій, статус судді, порушення засідання. Розпорядження і документи, де я відрядження.
Сказали, йдіть займайтеся.
Судді в об'єктивність, упередженість. Прошу заяву привід судді Гольник задовольнити. Так.
Я знаю. Я сейчас я там судья. Не, его нема, как бы.
26 січня 2015 року Мамай на спеціально скликаній прес-конференції звинуватив суддю Гольник у вимаганні у нього неправомірної вигоди у розмірі 5 тисяч доларів США за закриття справи про адміністративне правопорушення. Одночасно він звернувся з заявами до прокуратури Полтавської області та управління Служби безпеки України Полтавської області про вчинений суддею злочин. Ці бездоказові звинувачення вчинені ним з метою усунути суддю від розгляду справи. Відповідно до Кодексу суддівської етики, суддя повинен демонструвати і пропагувати високі стандарти поведінки з метою зміцнення та підтримки довіри суспільства до судової влади. Неупереджений розгляд справ є основним обов'язком судді. Суд вважає, що зазначені заяви Мамая є свідченням втручання в діяльність судді з метою перешкодити виконанню ним службових обов'язків, що виразилося в заподіянні шкоди авторитету судді, тиску на суд та посяганні на незалежність судді з метою відводу головуючої по справі. Неправомірними діями Мамая створені обставини, що можуть викликати сумнів у неупередженості судді при розгляді справи. Через це суд змушений задовольнити заяву представника Мамая Ковжоги про відвід судді. Враховуючи вище викладене, суд постановив заяву представника Мамая Ковжоги про відвід судді Октябрського районного суду міста Полтави Гольник задовольнити. Постанова оскарження не підлягає. На цьому судове засідання оголошено закінчено.